Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Сьогодні четвертий день кольорового тижня, і його колір синій.
Про що ми будемо сьогодні говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. То тверда, а то м'яка, то здебільшого рідка, то текуча, то шумить, а то навіть закипить. Як нема її, біда, люди звуть її. Вода, вірно. Я пропоную вам, діти, пограти в дидактичну гру «Кому потрібна вода». Малята, будьте уважні, розгляньте всі малюнки і дайте відповідь, кому потрібна вода. Якщо ваша відповідь буде правильна, вона буде позначена червоною галочкою. Ну що ж, будьте уважні, гру почали. Молодці! Я думаю, що гра вам сподобалась. А чи знаєте ви, діти, з чого складається водичка? Так, вірно, з краплинок. Ось вона, краплинка. Я краплинка, я вода, завжди світла, молода, і весела, і привітна, я на світі всім потрібна. Скажіть, малята, а де живуть краплини? Вірно, в крані, в колодязі, в дощі, в морі, в річці, в озері і навіть в калюжі. Вірно. Краплинка прийшла до нас у гості, бо тут у нашій групі живуть її сестрички краплинки. Давайте покажемо нашій гості, де живуть її сестрички, що вони роблять і яку користь приносять. Давайте їх пошукаємо. Ось краплинка. Це куточок природи. Тут квіти, їх треба поливати, бризкати, мити листочки. Тому тут живе краплинка. Це мийка. Тут миють посуд. А ось іще одна краплинка. Ігровий куточок. Вода потрібна, щоб мити іграшки, прати ляльковий одяг, витирати пил. І тут, погляньте, є краплинка.
Столик з чайником і піднос зі стаканчиками. Тут питна вода для діток. Погляньте, а ось іще одна краплинка. Туалетна кімната. Тут діти миють руки, обличчя, виконують гігієнічні процедури. Тут обов'язково є краплинка. Ось краплинка, подивись, скільки в нашій групі живе твоїх сестричок краплинок. Всі вони приносять велику користь. Діти, так для чого потрібна вода? Вірно, щоб пити, для приготування їжі, для миття посуду, прання білизни, для миття підлоги, для того, щоб поливати квіти. Вірно, молодці. Наша краплинка дуже рада, що зустрілася зі своїми сестричками в нашій групі. Малята, краплинку води завжди зберігайте, воду розливати не дозволяйте, крани з водою завжди закривайте. А наше заняття підійшло до кінця. Малята, ми сьогодні з вами визначились, що вода потрібна всім живим істотам, щоб жити, а предметам неживої природи потрібна, щоб їх мити, тримати в чистоті. Тому ж з водою треба дружити, берегти її. Пам'ятайте це, друзі. До побачення, малята!